Доброго вечора, ми з України. Ви на моєму YouTube каналі. І я покажу вам п'ятнадцять безкоштовних речей в ROBLOX. Що ж, тому давайте починати. Ну що ж, перша карта. Багато моментів я не зможу вам пояснити, тому просто дивіться на екран і повторюйте. Ось такі гарні наушники ми отримали після того, як зайшли на цю карту. На другій карті ви можете отримати аж шість речей. Підходимо сюди і вписуємо коди, які на екрані. Нам дали дуже багато різних речей, тому дивіться самі, яких тут багато, це просто капець. На третій карті виникла помилка, але так треба, ми просто виходимо. І у нас з'явилася сумочка Dolce Milk. На четвертій карті треба підійти до тієї зірочки і натискати далі. Мені не дали бейдж, але нічого страшного, речі з'явилися. Знову ж таки, речей дуже багато, тому дивіться самі. На п'ятій карті можна нічого не робити і взагалі не треба. Нам зразу дають за вхід бейдж. Ось таку гарну шапку-книжку нам дали, і вона взагалі часто використовуема. І мені вона дуже подобається. І на цьому у мене все. Дякую за перегляд, підписуйтеся на мій телеграм-канал, щоб не пропускати нові відео. І, звичайно, підписуйтеся на цей канал. Чекайте нових відео. Всім пока!